Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз організатори зібрали сто п'ятдесят вісім тисяч сто сімдесят три гривні, тому прошу небайдужих долучитися, власне, до цього збору. В описі під відео буде вся детальна інформація та реквізити, куди ви, власне, можете задонатити. Тепер з приводу теми обговорення, вона стосується того, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден скликає лідерів обох палат американського конгресу до Білого дому двадцять сьомого лютого, тобто завтра, щоб спонукати законодавців ухвалити пакет додаткової допомоги Україні та Ізраїлю, а також запобігти черговому шатдауну, частковій призупинці роботи уряду США, яка може настати, якщо бюджетні законопроєкти не буде прийнято на початку березня. Про це повідомляє видання «Голос Америки». Байден планує обговорити терміновість ухвалення пакету допомоги, а також законодавство, яке дозволить федеральному уряду працювати до кінця вересня, зазначив представник Білого дому, який говорив на умовах анонімності, адже зустріч ще не було публічно підтверджено, повідомляє агентство ей пі. Серед запрошених лідерів спікер Палати представників США Майк Джонсон, республіканець, лідер більшості в Сенаті Чак Шумер від демократів, лідер меншості в Палаті представників Гакім Джеффріс, демократ, та лідер республіканської меншості в Сенаті Міч Макконнелл. Тобто з цієї інформації ми можемо зрозуміти, що нагальні питання, які буде піднімати Джо Байден, вони будуть стосуватися ухвалення законопроекту щодо допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню, і також обговорення питання щодо законопроєктів, які дозволять роботу уряду, фактично ухвалення державного фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік. Джейк Салліван зазначив, що це один із тих випадків, коли одна людина може змінити хід історії. Спікер Джонсон, якби він виніс цей законопроект на розгляд, спонукав би сильну двопартійну більшість голосувати за допомогу для України.
Отже, ми загалом будемо очікувати, що ми побачимо під час цієї зустрічі між Байденом та лідерами Конгресу Сполучених Штатів Америки і, власне, який результат буде там, чи зможе Байден переконати конгресменів, законодавців підтримати відповідні ініціативи, які ми сказали вище, і чи буде Майк Джонсон виносити якісь умови для того, щоб це було проголосовано в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Раніше ми говорили, що Джонсон наполягав на особистій зустрічі з Джо Байденом. Побачимо, чи, власне, вона відбудеться завтра, двадцять сьомого лютого, у форматі тет-а-тет між Байденом та самим спікером Джонсоном. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!